Я вже вділася. Я так змерзла. Папа, а, й-
Бери гарячий борщ поїсть і на- і нагрієшся.
а як ти не мерзнеш? От мені холодно, а ти не мерзнеш.
Мені не холодно.
А як ти на рибалці там цілий день сидиш, там на тебе дощ капає.
Мені не холодно. Там, все, не хочете тут, все.
Ти ж там іще воду там е, щось опускаєш, руки мочиш, р- рибу береш. Така холодіна. Зараз нуль градусів, так? Та як холодно. Давай включимо котел. Давай включимо котел. Ми не включимо котел. М. Чого ти мовчиш? Воно. Котик змерз. Котик змерз.